Звітна конференція підвела підсумок організаційної роботи робочої групи, яка над створенням дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області та її статуту працювала з березня місяця поточного року. Вже одна назва цієї громадської спілки красномовно говорить про те, чим вона буде займатися, адже розвиток і розбудова дитячо-юнацького футболу – це фундамент, основа і водночас запорука майбутнього гри мільйонів не тільки в регіоні, але й у цілому у державі.
Будущие победы, которых мы будем достигать, они возможны только при вложении и развитии нашего плацдарма футбольного в детей. Поэтому это событие считаю действительно очень важным и считаю, что Днепропетровская федерация делает огромный шаг вперед к развитию футбола и помогает тем самым развивать футбол в Украине.
На початку роботи конференції начальник відділу дитячо-юнацького футболу Федерації футболу України Валерій Золотухін вручив за заслуги відзнаки від своєї громадської організації низці тренерів області, серед яких Валентин Платонов і Орест Атаманчук з Кривого Рогу. Цілої купи нагород різноманітного гатунку був удостоєний Геннадій Шур. Після чого вже Федерація футболу Дніпропетровської області своїми відзнаками вшанувала кращих наставників, серед яких Герман Кудзієв, Сергій Грановський, Валерій Нападинський, Борис Афанасьєв, Олександр Очкуренко, Анатолій Бурганов та багато інших. Після того, як зібрання вирішило усі процедурні питання, спочатку одноголосно було затверджено статут дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. Далі з програмною заявою майбутнього її розвитку виступив єдиний кандидат на посаду президента цієї громадської спілки Роман Сущенко, якого в підсумку також одноголосно було обрано на цю відповідальну посаду. Далі вже він у ранзі очільника запропонував затвердити першим віце-президентом Ярослава Дерев'янка, на що отримав згоду делегатів конференції. Потім, у відповідності до статуту, були затверджені виконком, контрольно-дисциплінарний та апеляційний комітети, ревізійну комісію і делегатів на чергову звітну конференцію вищого органа дитячо-юнацької футбольної ліги України. Тож всім до роботи.
Хотів би подякувати тим людям, які приклали чимало зусиль для створення цієї організації. І хотів би сказати, що перспективи у цій організації доволі суттєві, серйозні, тому що є позиція керівництва дитячо-юнацької футбольної ліги України щодо підтримки таких організацій на місцях. І цей крок, я вважаю, що піде на користь розвитку дитячо-юнацького футболу на Дніпропетровщині.